Церква без любові до істини, до Слова Божого – це горе. І коли Ісус звертався до семи церков, то до пастора Ефеської церкви Він сказав: «До ангела церкви в Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих». Сім зір – це сім пасторів зі семи церков, свічники – це церкви. І той, хто ходить посеред свічників, це Ісус Христос, який тримає пасторів у своїх руках. І далі він говорить: «Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки ніколаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім». Зараз хтось може подумати, а що то за перша любов? Перша любов – це не та любов, яка була у нас в садіку чи в школі. Перша любов – це любов до Бога, любов до Слова Божого, а Слово Боже – це Ісус Христос. І зараз одні говорять, що моя церква правильна, інші говорять, моя церква правильна, треті говорять, що моє вчення правильне. Нема різниці, яка церква – католицька, православна, протестантська, баптистська і так далі. Якщо в церкві не виконуються дві найважливіші заповіді – любити Бога і любити ближнього, якщо немає любові до Слова Божого і Слово Боже не на першому місці, а Слово Боже – це основа, Ісус Христос – краєугольний камінь, тоді це просто фарисейство, садукейство, тому що церква, де немає плоду, тобто спасенних душ, то священникам таких церков потрібно покаятися і вернути ту першу любов, тобто вернути основу Ісуса Христа і поставити на перше місце. Тому що церкви зараз займаються чим завгодно, але не тим, чим треба. Люди приходять до церкви не щоб прославити Бога, а щоб обсудити, хто в чому прийшов, хто що їсти варив і так далі і тому подобне. Це вже просто фарисейство, релігія, яка не спасає, а релігія якраз таки і розіп'яла Ісуса. Тому кожній церкві потрібно вернути основу і служити Богу так, як служила біблійно першоапостольська церква. А що робила першоапостольська церква? Вони кожного дня переламлювали духовний хліб по домах, впізнавали Бога, вивчали Слово Боже, передавали откровення Божі іншим людям, щоб і ті могли навернутися до Бога, покаятися і отримати спасіння і вічне життя в Царстві Божому. Апостоли, вони проповідували Слово Боже, і через них кожного дня спасалися люди. Отака повинна бути церква, а не там, де дозволяють гріх і беззаконня, і роблять то саме, що робили Фарисеї. А хто такі були фарисеї? Це релігіозні священники, які розіп'яли Ісуса Христа за правду, за істину, гонили і вбивали християн за те, що вони виконували волю Божу. І коли ми не живемо по Слову Божому, не виконуємо Божі заповіді, тоді ми так же само робимо, як фарисеї, розпинаємо Ісуса Христа своїми гріхами і нічим не ліпші від них. Тому правильна церква – це там, де є любов до Бога, любов до ближнього, і там, де на першому місці є Ісус Христос, основа, краєугольний камінь.